Настя, якщо що, я зранку, ну, мені зранку, в принципі, навіть не кончає.
Я їхала, я відпустила кермо і хотілося в'їбатися в стовба на трасі.
Гормони — це дуже небезпечно, особливо, якщо ви впливаєте якимись незрозумілими факторами в себе.
Я собі робила порізи для того, щоб не відчувати, переключитись на фізичну біль.
Протилежно.
Все піджалось, у мене мурашки, я така, що це таке? Я довго жила в депресії, але я посміхалася, я раділа життю, я танцювала, ніхто ніколи в житті б не додумався.
Антидепресанти – це лібідо-стоп. Давай поговоримо, як це працює, тому що в тебе це було. Я вперше штовхнувся з антидепресантами, тобто людина, яка постійно п'є антидепресанти, бо там мої клієнтки, які приходили на масаж, ну що, ти там 3 рази їх бачив, все, там вирішили проблеми, все. А тут людина, з якою ти живеш.
Угу.
Розкажи, будь ласка, як це для тебе було зрозуміти, що ти сяєш, в тебе вже нема катастрофи, ти не хочеш нічого з собою зробити, але тебе не тяне до інтиму.
Угу. Ну, спочатку ти цього не розумієш, бо тобі здається, що життя настільки яскраве, що ти такого ніколи не бачив. Тому що антидепресанти – це якраз ті речі, які прибирають оці всі купу думок, які у тебе, я не знаю, я думаю, що кожен з нас, коли засинає, у нього такий клубок думок, і ти не можеш його розмотати, або ще є таке, як дуже, господі, як це називається? Тривожні думки – це коли ти уявляєш одну й ту саму ситуацію постійно, і ти придумуєш, як би ти її, да, як би ти переробив, як би ти відповів.
Угу. Розганяєш її?
Оце все, це все впливає на наш сон.
А.
Так от, коли це все зникає, ти починаєш жити вільно, ти прям дивишся на одне й те саме, наприклад, будівлю, вона тобі така гарна, що це капець, речі, які ти носив.
Тобто це тобі допомогли бачити антидепресанти.
І антидепресанти, так, вони відкриваються все. Тобто вони мене спасли від тяжкої депресії, коли я хотіла покінчити життя самогубством.
Але від чого вони тебе спасли? Розкажи свій стан в глибокій депресії, бо в кого у всіх по-різному.
У всіх по-різному. Дивіться, спочатку у мене був, я довго жила в депресії, але я посміхалася, я раділа життю, я танцювала. Ніхто ніколи в житті б не додумався, що в мене депресія.
Блін, я бачив Лінкін Парк до того, як він покінчив життя самогубством, там щось за 2-3 години він стоїть на балконі, щось сміється, розказує. І тут, що депресія – це не завжди, що ти бачиш людину таку опущену головою.
Так, дуже багато таких людей. Ні, я так жила десь більше 3 років, але в мене була депресія.
Да, можеш показати, що ти взагалі отак от на суєті клас.
То я таки була, на рейви вривалася, я просто топчик, у мене свій заклад, да, я все вивожу, у мене 4 роботи, все нормально.
Думають, ого, така енергійна, да.
І потім, коли, але це психіка тримається, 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 і потім Вона мені видала те, що я їхала, я ну, відпустила кермо і хотілося в'їбатися в стовба на трасі. Але потім депресія переростає в щось інше. Це коли ти лежиш на ліжку або просто сидиш, і ти можеш дивитися в одну точку 2-3 години.
Угу.
Тобто ти лежиш, в тебе немає сил взяти в руки телефон. В тебе немає, ти не то, що не хочеш, ти навіть не думаєш, щоб почистити там зуби, ти не можеш встати з ліжка і піти в туалет сходити. Ну,
Типа, на все настільки впадло.
ти не можеш, ти фізично не можеш, ти просто не можеш, ти спиш.
Угу.
Ти спиш або riдаєш. От в мене було таке, що я спала, потім я прокидалася, я дивилася в стіну, я десь ридала хвилин 40, потім я знов засинала, бо коли ти плачеш, енергії виходить, а ти ж нічого не їсиш.
Поняла, це в мене зразу фрагменти Бели з «Сумірок». Як, знаєш, міняється осінь, зима, весна, а стан один той самий.
Да, да, ну, плюс-мінус так.
Типу, що вже нічого на тебе не впливає, ні сонечко, ні сніг, там, ні це.
Да, ну і в ці моменти не то, що про лібідо ти не думаєш, ти не думаєш, ти думаєш про те, як вижити, бо тобі дуже боляче душевно. В тебе самий, я вам скажу так, що саме найбільша біль, яка є в житті, це душевна. Я собі робила порізи для того, щоб не відчувати, переключитись на фізичну біль.
Протилежне. Я це теж бачив людей.
Так, я пішла і вирвала зуба для того, щоб в мене болів зуб, а не всередині.
А не мозги там киплять цими думками. Це...
Так, щоб я хоч якось відволіклась. Так от, в цей період в тебе немає лібідо, самі розумієте чому, бо ти riдаєш, само собою. І потім, коли в тебе приходить стан, є різні види антидепресантів. Конкретно я пила антидепресанти, це сертралін, і він йде як антидепресант, який виробляється у нас серотонін, так? І людина, яка здорова, у неї серотонін, образно беремо, живе добу. Людина, яка п'є антидепресант, у неї серотонін живе 3-4 доби.
Тобто, виходить, він робить так, щоб твій серотонін довше жив.
Жив.
Але ми цей серотонін, та.
І вироблявся більше.
Але цей серотонін, виходить, коли я там займаюся сексом, він же має з'явитись після, правильно?
Да.
Або під час.
Дофамін і серотонін після, коли в тебе вже закінчується половий акт,
А тут там оргазм, наприклад, відбувся, да.
оргазм — це є дофамін, серотонін, сплеск, тестостерон.
Всплеск. От, виходить, все, що мало статися після гарного, класного, якісного сексу, в тебе вже, типу, є. Тобто серотонін є.
На постійній основі.
Да, от.
І тому ти теж не хочеш.
Спочатку в нас чому був інтим? Пішло? Бо це всплеск емоцій, гормони, ми разом обмінюємося, нам якось життя дарить, типу, ось дивіться, що буде.
Так. Угу.
Якщо ви будете слідкувати за гормонами, бо я завжди кажу, привожу приклад, коли ми починаємо зустрічатись, навіть коли ми з тобою навіть починали зустрічатись, ми 3 тижні, да? 3 тижні, ми не спали навіть. Ми ото з'єднувались, і коли з'явився цей стан спокою, бо в мене теж були проблеми з цим, і надлишкова вага, бо ми ж чоловіки такі кажемо, у нас все нормально, в нас все класно, типу, всі проблеми хуйня, в мене нема депресії, в мене нічого нема. Але я вже коли ми вийшли з тобою на новий рівень, то я зрозумів, в якій жопі я жив, конкретно мій організм.
Угу.
Наскільки в мене все було проблемно, погано із...
І в тебе так само лібідо не було, тому що коли ти ходив і спав з різними жінками, ти отримував швидкий дофамін.
Да. Так. Ось. Ось чому я хочу сказати, що чоловіки в депресії інколи йдуть просто нова жінка викликає в тебе всплеск ось цієї тваринності, тебе включаються інстинкти.
Так.
Як то ти Red Bull випив, образно.
Да.
Випиваєте каву, в тебе є енергія, але це не справжня енергія, та, яка в тебе могла б бути зранку прокинувся і хочеш творити.
Угу.
І в цей момент ти кайфуєш. То це твоє справжнє життя.
Так.
І потім, коли ми вже почали бути разом, наші гормони спочатку сплихнули, бум, все підійшло, і потім почало тухнути.
Так.
І я такий, опа, як це, що робити? Я розумію, стоп, ти ж з цим працював. І я помітив, що мені треба заспокоїтись і знати, що якщо я зараз для нас це роблю прелюдію, наприклад, заспокійливо, от про масаж. Ти коли з'явилась, я ж тоді на курси ще пішов. Я думаю, блін, мені треба ще щось, хочеться дізнатись нове, бо моє раніше, мої всі знання про масаж, це чисто як швидко збудити, оце сквіртік, бах-бах і погнав.
Угу.
А мені дало зрозуміти, що не все просто так в моєму житті. І коли ти з'явилася, я пішов на тайську техніки масажу, бо я сказав, мені треба про глибокий релакс.
Угу.
Мені треба якось людину затягнути так глибоко, щоб там вона відчула себе як маленькою дитиною, яка нічого не боїться, яка просто спокійна.
Угу.
І від цього там може народитися нове збудження. От коли ми почали практикувати ці точки, ти ж помниш, Боже, це настільки для нас стало якимось інсайдом, що я ходив, всім розказував, всім масаж робив, подивіться, а подихайте так, а зробіть так, що це дало всплеск нових емоцій і розуміння, що все вирішується, навіть якщо ти на антидепресантах.
Да.
Коли ваші гормони оці стухли, знаєш, бабочки в животі пропали.
100%. Бабочки в животі, і плюс до всього, що коли кожен відзнаходить якісь от такі моменти, от мені дуже важливо, я кайфую, оце коли ці ефірні масла, да, хоча в нас зараз не так це все часто, але сама суть, що ти повирішувала наші проблеми, так, тому що ти підходиш, і я навіть коли роблю тобі масаж, то я кайфую.
Але це повирішувало наші проблеми поначалу. Да. Да. Ні, це я відчуваю.
Тобто тут, да.
Кстати, це дуже важливо відчувати, що її це пре. Але її це перло навіть не через техніки, а через те, що вона бачила, що щось нове вона мені приносить. Ну, я так думаю, ти зараз скажеш, так чи ні?
Ну, у мене через інше.
Да? Ну, я так подумав, що ти бачу оці різні масла, про які я нічого не знаю.
Використовуєш, заставляєш мене дихати, ось так вдихни, то зроби, то я віддаюсь тобі. Я думаю, вау, я можу довіритись жінці повністю, типу, відпустити.
Ну, от тут ти вже більше підійшов, да, я просто така, що я більше про владу.
Угу.
І коли я щось в чомусь розумію, да, можливо, по якимось технікам це там в мене не виходить, якось там правильно, хтось десь подивиться і скаже: "Ой, та Боже, що вона там вміє". Своїм чоловіком я вмію, навчіться своїм. Тобто і тут ти відчуваєш владу, тому що людина настільки в цей момент, ну ти настільки в цей момент мені довіряєш, коли людина розслабляється в ваших руках, це про довіру. А коли тобі людина довіряє, ти маєш над нею владу.
Ось, хто є на курсі Libido Boost, там відео, де я лежу головою вверх, і там Настя сказала, кажу, що будеш показувати? Вона каже, а я, можна я просто покайфую, пороблю тобі масаж, давай це знімемо. І ми це потім розбирали. Тобто, подивіться, це Настя, та, яка вона є, і то, що вона мені дає. Вона там і ручку правильно поклала, вона розуміє, де мій ніс, де я що вдихаю. Для мене це стало настільки вау, стратегічно, бо я тебе цього не вчив. Ну, типу, знаєш, всі кажуть, ну навчи свого партнера. Блін, ну як кайфно, коли ти нічого не вчив, ну я там образно даю різну інформацію в простір, а ти сама її збираєш, а не я тебе сидів, Настя, мені зроби отак, Настя, нажми мені тут, а Настя, а візьми мені отак.
Угу.
Оце я ахуєв від того. Ну наскільки це класно, коли я не вчу нікого, а нарешті дають мені якісь знання, від яких я такий, їбать, Настя, а як це? А скажи мені, бо про масла ти розказуєш. Типу, я навіть туди не лізу, бо ти історію знаєш, апельсину, звідки він прийшов, там, я такий, <laughs> що, блядь?
Ні, ну бо мені це прикольно, ну я люблю запахи, і коли вони ще якось допомагають в цьому розслабленні, бо для мене,
Така парфюм. У мене не було парфюму до. Настя така, пішли, на оцей запах може бути твій, понюхай ось цей, ось цей.
ну
Вона почала мені пояснювати про запахи, як це ще працює. Я такий, сюди, ми беремо все, да.
да, бо я люблю, ну, ці всі запахи з феромонами. У мене просто є така штука, що коли я дуже давно, мій улюблений парфум — це Kilian Good Girl Gone Bad. І колись я його відчула, що коли мені було давним-давно 18 років, і я коли почула цей аромат, від своєї там подруга йшла, я просто, у мене все піджалось, у мене мурашки, я така: "Що це таке? Що це, мать його, таке?" І вона мені показує, і з того часу у мене по сьогоднішній день вже 13 років цей аромат.
Цей парфюм.
Тому що він у мене визиває дуже сильні відчуття, хоча він на мені, але я відчуваю оці ендорфіни. Так само і коли я нюхаю тебе, от мені важливо, кожен аромат відкривається по-різному на людині, але от водка on the rocks, в чому прикол нішової парфумерії, в чому прикол оцих всіх і ефірних масел?
Ага. Так. Бо він ще з моїм же ж ароматом змішується.
Тому що по факту нішова парфумерія — це є масла.
Вони розкриваються від твого гормонального стану.
Так. Ну, бо коли ми ж навіть пітні, в нас різний запах від того, що з нами стається.
Тобто, так.
Коли ми там хворіємо, у нас один запах, там просто грип, там ще щось там.
Так.
Коли в нас все з гормонами класно, в тебе по-іншому пахне. Типу, це дуже сильно впливає. І то, як ми почали з Настю розбиратись в гормонах, ми зрозуміли, гормони мають владу над нами. А ми можемо мати владу над ними.
100%. Над гормонами.
Ми можемо просто це регулювати. Так, вони образно як королі, ми образно як прислуга, але дуже близькі до королів. І ми можемо трошки на них впливати. Знаєте, ми як права рука. І ми можемо на них впливати. Там всі ці масажі, купелі, практики дихання. Це ж ми це робимо, щоб вплинути на наших королів, на гормони. І бачити потім результат, як вони до нас відносяться. Бо ми бачимо це через тіло.
Ну да, це знаєш, як із розряду, як там кажуть, лев – це цар звірів, да? Блін, як це в якомусь...
Ти хоч про левицю сказати там, да?
Ні, ну, хочеш, скажи, ні, як...
Ні, бо я просто знаю, що лев – це лев, а левиця і на охоту ходить, і то, але її не помічають, роблять, що левом, що головний лев.
Ну да, ну є в лева прайд.
Да.
Злились, сука.
<laughs> Ну, ти в нас лев.
<laughs> Ну, я просто лев і я собака. Через це я цього всіх заганяю. Бо я ще ти пастуша собака. Овець в стаю. Ну, сюди мої курочки сладенькі. Так от, я просто хотіла сказати, там, я не знаю, великолепный век, я просто Хюррем Султан, Хасики Хюррем Султан. От. <laughs> І там якось говорили про цього султана Сулеймана, його із розряду він же ж головний, але ним все одно управляє жінка.
Так.
Бо Сулейман, він же ж був самий, боже, султан, який він правив, ну, півсвітом на той час, Османська імперія, так, великолепний вік.
Та-та-та.
Але ним крутила хто? Хюррем Султан.
А як оказується по історії, це українка, да?
Анастасія Лісовська, Чернівці. <laughs> І те, що вона завжди була йому, так сказати, предана, але вона робила все так, щоб було і в її пользу, щоб вона хорошо жила, діти її хорошо жили, але вона ніколи не предавала султана.
Ну, понятно.
Так от, наш організм, по факту наші гормони – це султан, а ми гюремчики.
Таке ж так, як я сказав, та-та-та, так я ж сказав.
Да. І ми от там...
Що чому зараз ми створили не курс там новий, давай там по сквірту, це легше продалось би, чи там по мінету, це взагалі всі в шоці були, Настя, мінет робить. Тобто ми пішли, це буде, але ми вирішили, щоб люди, які зараз взяли, наприклад, курс Лібідо Буст, приєднались просто до нас з Настю.
Але я ще вам покажу.
Поняли, що таке ми з Настю, які практики ми робимо один одному і як ми впливаємо на нашу гормональну систему.
Типу, що це важливо, бо я вже чітко розумію, коли у нас є якийсь стан, про КД, наприклад, про коли в неї овуляція. Це дуже класно знати про свого партнера, вам так легше сприймати навіть якийсь психоз. Ну, образ, знаєш, ти там. І такий, ну окей.
Конечно, та психоз і просто з часом.
Я такий, а який це день? А, Настя, ти моя зайка, це в тебе почалось. І ми вже, ну, і ти вже з цього якось навіть смієшся, не сприймаєш це в грубу якусь штуку і так далі.
Да.
І вона може тобі сказати, так, якщо що, <laughs> в мене почалось.
І насправді у дівчат, якщо брати так оці всі фази наші, то у чоловіків також є фази. Але у чоловіків є фази не такі, як у нас гормони жіночі, а чоловічі гормони. Він може бути чересчур брутальний, значить, у нього завишений тест. Тобто, або ті, хто підколюють, скажімо так, там теж все не ок, тому що ті, хто підколюють тестостерон і займаються в залі, у них чого вони такі агресивні? Да? Дуже багато, в них агресії більше, ніж він може. Тому що в нього тест зашкалює. Або чоловіки, може, ви бачили у людей, у яких, наприклад, гінекомастія. Гінекомастія – це таке захворювання, коли у чоловіка є такі, як груди невеличкі. Це значить те, що дуже високий рівень естрогену.
Я кажу, що операцію робить, удаляють їх, да?
Да, це гінекомастія, так, це, в принципі, робиться операція, вирізають оці надлишковий жир. Це як молочні залози починають утворюватися.
Коротше, сісічки у мужика ростуть.
Сісічки, ну, так і є. Ну, якщо ви бачите сісічки, це, скоріше всього, або колись він погано сидів на фармі, або він дуже багато п'є пива і у нього естрогена величезне.
Давайте ви не в ту сторону, не в ту сторону не будете лізти. Не знаю, коротше, я нічого такого не робив собі ніколи в плані там фарми, ще щось, типу. Я не знаю, в мене не було такої цілі, бо...
Я просто бачила пацанів, які це робили, і потім це вирізали.
Ну, це більш качкова тема, знаєш, бо ми...
Це не качкова тема, от це саме ті 18...
Ні-ні, про фарму, про фарму.
Про фарму, от іменно, що це качкова тема, це якщо фарму брати, то це качки, вони вміють це робити. А пацани 18-річні, які хочуть накачатися, і вони думають, що там безрозмірно, непонятно, яка дозіровка, лиш би виросте.
А, ну, образно, непрофесійний, що попало, типу.
Непрофесійно. Я не говорю зараз про спортиків і так далі.
Угу.
Я просто про людей, які живуть кожен день, і вони не розбираються в гормональному своєму стані і просто починають творити якусь херню.
Гормони — це дуже небезпечно, особливо, якщо ви впливаєте якимись незрозумілими факторами в себе.
Так.
Давайте ви будете просто розуміти, що треба робити в житті, щоб це вплинуло на якісь із гормонів.
Типу, шарите, щось в житті можна робити. Якщо взяти тестостерон, це типу, які пару бадів, які можна пити, і які тренування треба робити, щоб воно. І відновлення. Все. Там не сильно це складно, щоб повернути тестостерон.
Все.
Дуже багато всього є. В нас же ж є на курсі Libido Boost, у нас є спеціаліст з трьома вищими освітами, який розкаже все про спортивне харчування. Про фарму там нічого немає, ми навіть це не будемо ніде піднімати.
Ми не беремо якісь.
Ми про те, щоб ви зробили це в реальних умовах вдома зі своєю партнеркою, і ви могли кайфувати, як ти можеш вплинути на її лібідо, так і вона може вплинути на твоє лібідо. Бо чим краще у вас лібідо, чим краще ви виглядаєте. Ваш зовнішній фактор. Подивишся, буває, на дівчат і на хлопців, які там 25, а, блядь, вони виглядають як на 45. Ти думаєш, як так? А дивишся в жінки в 45, які включили голову, виглядають на 25. Ти такий, what the fuck?
Угу.
Все про гормони, все про гормони. Просто люди, в яких з'являються гроші, наприклад, що я помітив, вони чого сильно дивляться за собою, думають, та що ви паритесь? А оказується, правильно не роблять. Вони питаються менше стресувати, ходять на масаж, правильно харчуються, займаються спортом. Типа, в них є на то можливість, але це можна робити навіть коли у вас грошей нема.
Ну, да, це не взагалі.
Просто коли в тебе гроші з'являються, тобі самому стидно погано виглядати. Ну, поняв, типу, блін, мене бабла класно, і ти розумієш, що ти хочеш бути гарний, бо це про інтим теж.
Ну, так, да.
І до тебе такі люди тянуться. Але коли ти, вибачте, зробила з себе якусь жабу, то до тебе і жаба притягується. А коли ти класна, від тебе пахне енергією в будь-якому віці, то до тебе такі люди будуть тягнутися. От в чому.
Ну, само собою, тому що навіть я просто це ніколи не розбирала, але я ж фанатію від Мейвезера, ти знаєш. І от коли ще там 8-9 років тому я дивилася про нього прям ці фільми, де він показує, у нього вдома стоїть кріокамера, куди він заходить. І я тільки зараз розумію, що він просто через те, що у нього тестостерон повищений, йому потрібно було знищувати кортизол.
Да. Так.
От і все, і відновлення повністю всього, і м'язів, і внутрішньо, і в голові все міняється, і ти зовні.
Відновлення, став, ну, коротше, дуже всього багато в холодних камерах.
Та Боже, Мейвезер це тупо, я не знаю, я фанатик. І плюс до всього я дуже помічаю те, що, я не знаю, може, напишіть в коментарях, що наскільки відрізняється покоління 2000-х від 90-х. От я зараз дивлюся на дівчат, я виглядала у свої 20 років, ну, малою. В 25, через те, що у мене з гормонами була біда, я виглядала на 45. Зараз мені 31, але коли я виходжу на вулицю і дивлюсь на дівчат, яким зараз 18-19, ну, come on, у мене ні сісі, ні пісі не було, що мої однолітки.
Інколи думаєш, що це однолітки. Що ви однолітки тут.
Да, і плюс дівчата, ну, давайте ви не будете фарбуватися так сильно, ну, йопересете.
Оце окрема тема. <laughs>
Це моя біль. Так от, даю фіналочку, що в нашому новому курсі Тестостерон Буст, Лібідо Буст, да, ви отримаєте, ну, не то що базу, ви отримаєте саме такий початок того, з чого вам потрібно фундамент відштовхуватися.
Давай. Ну, просто тест це є. Фундамент, сильний фундамент, да.
І от знаєте, спочатку ви як плавці, вони відштовхуються спочатку і потім швидко пливуть.
І потім пливуть швидко.
І от тоді ви набираєте ці оберти, і ви тоді йдете оце ахуєнне життя з максимальним лібідо і своїм партнером.
Так. Так. Навіть якщо з вами, в принципі, все ок, то ви самі повинні зрозуміти, типу, у мене з лібідо окей, супер. А чому тобі його не зробити в 2-3 х сильнішим, щоб твій і оргазм став в 2-3 х сильніший?
Да.
Бо я по собі знаю, що це таке відновлення.
Да? Угу.
Бо давайте я вам скажу, кажу, Настя, якщо що, я зранку, ну, мені зранку, в принципі, навіть не кончаю. Настя, типу, я по це два рази, ні, я один раз можу довго, все, ага. І мені Настя постійно підкалує, каже, що зранку ми не можемо, да? Два рази ми не можемо, да, не, ми не можемо.
Зранку ми ригаємо.
Тобто в мене повністю змінилось життя, хоча я її попереджував, кажу, я ось це, ось це, ось це, я отакий. Вона така каже, хорошо. І я потім дивлюсь, то я зовсім інша людина. І за того ми і зробили курс, конкретно перший наш спільний курс, це от іменно Libido Boost, бо це про нас, про наш рік стосунків, які вже більше.
Да.
І ось переді мною моя вже навіть і дружина.
Ха. Так що він зранку кончає, а я офігенно без антидепресантів. Так що, you're welcome.
Такі справи. Під цим відео в описі ви знайдете всі посилання, які вам потрібні. Якщо ви в Інстаграмі, зайдіть в Інстаграм, напишіть нам слово просто «буст». Бот вас підхапить і з вами просто проведе консультацію, і все, що вам потрібно, ви отримаєте від нього. Лайк!